Привіт усім! Радий знов бачити вас на каналі. Сьогодні я вперше буду говорити не про пептид, а про саплемент, тобто про те, щось в пігулочній формі, в капсулах. От. Значить, улітку двадцять четвертого року я почав глибше занурюватися в тему добавок і пептидів, бо саме тоді я серйозно вже взявся за своє здоров'я. Я почав регулярно ходити в зал, кататися на велосипеді, переважно це на роботу із роботи, ну і бігати. І я зрозумів, що щоб усе це робити, мені реально потрібно більше енергії. Я знаю, що тренування дають енергію, але ось у чому проблема. Щоб піти до залу, мені також треба енергія. І це виходить як замкнуте коло. Тож, усе, що могло б хоч якось підняти рівень моєї енергії, мене дуже зацікавило. Я почав слухати людей, як Хюберман, Пі-, Пітер Атія і ще багатьох інших. Це переважно подкасти або YouTube. І якось під час однієї з поїздок на велосипеді на роботу я слухав Хюбермана. Він говорив про ен ей ді і NMN. У його подкасті йшлось про довголіття та енергію. Мене саме зацікавила та частина про енергію, я вирішив копнути, копнути глибше. Перше ніж іти далі, давайте трохи освіжимо в пам'яті біологію. Але спочатку я хочу вас попередити, що я прожив в США тридцять п'ять зі своїх сорока дев'яти років, і, скоріш за все, я не вимовляю всі терміни, всі терміни коректно українською, тому що я їх вчив і знаю лише англійською мовою. От. Але я вважаю важливим доносити свої знання українською також. Просто тому, що вся ця інформація, вона відсутня в українському Ютубі. От. Ну, давайте далі, без нудних лекцій. Тільки то, що найнеобхідніше. Значить, щоб це, щоб зрозуміти, як все це працює. Наш організм складається приблизно з сорока трильйонів клітин. У кожній з цих клітин є мітохондрії. Це енергетичні станції клітин. Саме вони виробляють А Т Ф, або англійською ей ті пі. Це молекула, яка є енергетичною валютою тіла. Простіше кажучи, А Т Ф – це як батарейка, яка живить все, від мислення до підняття штанги. І є три ключові молекули, про які якраз сьогодні я хочу поговорити. Це ен ей ді, NMN і ен ар. Усі вони пов'язані з виробництвом енергії. Почнемо з основної, це ен ей ді. А ен ей ді – це коензим, який є в кожній клітині тіла.
А, і він необхідний для утворення А Т Ф. Ен ей ді переносить електрони у процесі, коли поживні речовини перетворюються на енергію. Без ен ей ді немає А Т Ф. А, без А Т Ф немає життя, бо А Т Ф – це енергія. Організм виробляє ен ей ді з попередників. Це будівельні блоки. Організм не отримує ен ей ді безпосередньо з їжі. Один з таких попередників є NMN. Він синтезується з вітаміну бі три, ніацину, і в дуже маленькій кількості. Він є у брокколі, авокадо і капусті. Ще одна молекула – це ен ар. ен ар у тілі спочатку перетворюється на NMN, а вже потім на ен ей ді. І у маленькій кількості ен ар є у коров'ячому молоці та продуктах з дріжджами. А, значить, навіщо це все знати? А, бо коли я почув, як Хуберман говорить про енергію та довголіття, ну, мені стало насправді цікаво та частина про енергію. Бо з віком організм виробляє менше ен ей ді, а це значить, що менше А Т Ф, і це значить, що в нас менше енергії. А, цей спад починається після двадцяти п'яти-тридцяти років, а у сорок чи п'ятдесят років він уже стає на-, надто помітним. А відновлення організму, м'язів іде повільніше, у нас менше витривалості, більше втоми. А, і чому це відбувається? Ну, про це, якби це довге відео, і ми це зробимо якось іншим разом. От. Тож, головне, що ми можемо з цим зробити, щоб от підтримувати здоров'я мітохондрій і не допустити зниження ен ей ді. Є чотири речі, які реально працюють. Перше – це силові тренування. А, ну, це значить ходити в зал, качатися. Принаймні три години на тиждень. Силові тренування а, стимулюють утворення нових мітохондрій. Друге – це обмеження калорій. Треба менше їсти, і коли ми їмо, треба їсти розумніше. А, це допомагає підвищити рівень ен ей ді і покращує роботу мітохондрій знов. Третє, про що багато людей якби не знає, це якісний сон. Саме під час глибокого сну мітохондрії відновлюються та очищуються. От. І четверте – це харчові добавки, а саме БАДи, які підтримують рівень ен ей ді. Більшість людей вже знає, як реалізувати перші три пункти, а от з четвертим, з БАДами, мало хто знайомий. Значить, чим можна підвищити рівень енергії? Про що йде мова? А, є кілька варіантів. Перший і саме спрямований – це ін'єкції ен ей ді плюс.
Це, от, до речі, приклад. Вони доставляють N A D прямо у кров. Це можна зробити через крапельницю, можна зробити внутрішньом'язово або підшкірно. Крапельниця найдорожча, хоча це більше відноситься до Сполучених Штатів, а не до України, і це займає багато часу. Внутрішньом'язово це боляче, а підшкірно це найлегший варіант. Я пробував внутрішньом'язово і підшкірно. І мені більше зайшло підшкірно. Все просто, майже нічого не відчувається. Ефект є, але триває він недовго, зазвичай два-три дні. І це не те, що будуть робити більшість людей. Бо треба спочатку знайти клініку або лікаря, які це роблять. Це не розповсюджено ні в Сполучених Штатах, ні в Україні. І якщо в Сполучених Штатах N A D плюс ще можна знайти на, скажімо, сірому ринку, то цей ринок занадто обмежений в Україні. Ви маєте бути дуже зануреними у світ біохакінгу або бодібілдингу. Ну, а це відео переважно для тих, хто обере легший е, наступний варіант. Я зазвичай роблю курс ін'єкцій N A D е, протягом чотирьох-шести тижнів, е, і протягом цих чотирьох-шести тижнів це два-три рази на тиждень. І проходжу курс е, кілька разів на рік. Чи е, відчуваю я велику різницю після курсу лікування? Чесно, ні. Але я знаю, що це підтримує моє здоров'я у довгостроковій перспективі. Тепер про найпростіший варіант, який беруть дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків глядачів. Це добавки, які можна приймати у форму, у формі капсул і які доступні кожному. Після порівняння N R і N M N я зупинився на N M N. Саме чому? Бо N R спочатку має перетворитися на M N N, на N M N, а вже потім на N A D. А N M N – це простіший і прямий шлях до N A D. Значить, перші дослідження на людях показали, що N M N краще впливає на толерантність до глюкози, роботу мітохондрій та чутливість до інсуліну, ніж N R. Спочатку були побоювання, що молекула N M N завелика, щоб проникнути у клітину. Але пізніше вчені, вчені виявили, що в організмі є спеціальні транспортери, білки, які проводять N M N через клітинну мембрану.
Тому я і брав N M N. І, чесно кажучи, мій варіант спрацював. Принаймні для мене. А, so, е, після подкасту Хюбермана і невеликого ресерчу мені вже не терпілося замовити N M N. Проблема була в іншому. Наприкінці двадцять другого року F D A, це американська державна організація, перекласифікувало N M N як речовину, яку досліджують як потенційний лікарський засіб. засіб. У березні двадцять третього його прибирали з Амазону і з полиць магазинів. Його не заборонили, але знайти було, ну, дійсно нереально. Зрештою, я придбав саме N M N під час поїздки в Україну. Японський бренд, якісний. А, і повернувшись назад е, в Штати, я вперше спробував N M N перед тренуванням у залі. І це було круто. Того дня я додав вагу у всіх вправах на десять-п'ятнадцять відсотків. Це не як кава там, чи стимулятор. Тут немає ніякого приходу. Просто відчуття, що сьогодні в моєму баку не дев'яносто другий, а дев'яносто п'ятий євро. З бігом велосипедом було те саме. Я міг бігти далі а, і їхати довше. Це був перший БАД, який реально дав мені е, помітний приріст продуктивності. Через кілька тижнів після того, як я почав приймати N M N, я дав другу баночку N M N мамі. Їй сімдесят два роки, і вона досі працює медсестрою у реанімації. Тут, в Штатах. Іноді вона каже, що після восьмигодинної зміни в реанімації наступного дня в неї нуль енергії. І кожного разу моя відповідь, що навіть а, у тридцять років важко а, після цілої зміни у реанімації відновитися, і що вже пора на пенсію. Ну, звичайно, вона мене не слухає, так само, як я не слухав її у дитинстві, і каже, що піде на пенсію а, після того, як подохне останній окупант. І вона може спокійно припинити донатити на Росаріз або іншим волонтерам. Але до N M N. Вона почала приймати N M N півдози від моєї і була просто в захваті. У вихідні від своєї роботи дні вона зазвичай займається ходьбою. До N M N це півтора-два кілометри, зараз це три-чотири кілометри на день. Каже, що енергії стало значно більше. Ефект від N M N зазвичай триває два-три місяці. У цей час а, вироблення N A D а, зростає, і мітохондрії починають працювати краще. Потім усе це поступово вирівнюється, тому я роблю паузу між циклами. Приймаю два місяці, два місяці перерва. Я радив N M N своїм друзям. Хтось відчув те саме, що і я, хтось ні. А, на мою думку, ті, хто не відчув ефекту, діляться на дві категорії. Перша група – це люди, які вже все роблять правильно. Тобто вони сплять, вони тренуються, вони правильно харчуються. І, скоріше за все, рівень N A D у них і так у нормі. Тобто ефект, ефект був, але відчуття вау – ні. От. А друга група – це ті, хто очікував якусь чарівну пігулку. N M N не є цією пігулкою. Це не стимулятор. Ця пігулка не підштовхне вас побігти до залу, якщо ви його обходили стороною до цього. Але якщо ви вже були активні, але бракувало маленького легенького розгону, ви точно відчуєте різницю у витривалості і продуктивності. Зараз N M N знов доступний в Штатах, але не через маркетплейси типу Amazon. У листопаді двадцять четвертого року F D A призупинило виконання обмеження, тому продаж N M N дозволено, поки триває розгляд петиції. Фінальне рішення очікується десь влітку двадцять п'ятого року. Купити N M N можна напряму на сайтах виробників. Я додам, якими користувався сам, в описі під відео. Там будуть і на американські сайти, і на сайт, де я купляв в Україні. Я пробував і капсули, і, і а, субглівальну а, форму. Тобто оце капсули, це ті, що я використовую зараз, а, а це от саплінмул, це порошок. А, особої різниці не помітив, але сублівальна може бути трохи ефективнішою на старті, тому що N M N потрапляє одразу у вашу кров і не проходить через шлунок. Зараз мої мітохондрії в хорошому стані завдяки N M N і кільком пептидам, що я використовую. Тому ефекту завожуся як з нуля, що був на початку, вже немає. Я трішечки за цим сумую, але це хороший знак. Це значить, що моя система працює, як повинна працювати. Я продовжую підтримати її у формі, приймаючи N M N і пептиди. От. Сподіваюсь, що це відео було корисно для вас. Сподіваюсь, що якщо ви шукаєте спосіб підняти рівень енергії, я вам допоміг. Дуже дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал і, як завжди, підтримуйте Україну. Дякую. До побачення.